Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні я вам хочу показати, що приносять в майстерню на ремонт, які інструменти приносять ремонтувати. Дивіться, принесли Makita, підробка 36 вольт 6 ампер. Там, скоріше всього, що моторчик згорів. Ну, я думаю, на неї зроблю детальніший огляд і покажу вам все. Так, перфоратор так само типу Bosch, ну, як ви бачите, одна наклейка Bosch, це ніякий не Bosch, така стара модель. Таких перфораторів багато, які фірми робили. Шуруповерт, підробка DeWalt. Там вроді би патрон треба замінити. Так, болгарка, Makita, не Makita, а Hitachi. Hitachi оригінальна. Там стерлися мала шестерня. Зараз не знаю, чи я достану. Коротше, на неї також зроблю такий детальний, напевно, огляд, коли буду її ремонтувати. Ось така болгарка Енергомаш. Така карась, як на неї колись говорили, такий динозавр. Тут я вже її відремонтував, замінив підшипники, щітки. І вроді працює все нормально. Ну, такі колись були ходові болгарки з роботяги, і по сьогоднішній день до них є запчастини. Ось така вібраційна плоска шліфмашинка, десь там привезли її з Європи. Коротше, в середині розбирав, там щось з щітками проблема. Вона навіть іде не на підшипниках ротор, а на якихось втулках. Ну, такий дешман, капець, в руки береш, вона взагалі там пару грам важить, така легенька. Таке теж приносять. Ну і перфоратор Makita 24 70. Також принесли, там була проблема, що там було щітки та й все. Ну, теж, як би скажемо, такий динозавр, працює вже більше 10 років. Ось як бачите, хотів вам показати таке, що носять в майстерню, що я ремонтую. До того всього, що тут на столі, я думаю, запчастини є. І також і до тих неоригіналів запчастини є, тобто і до тої моделі запчастини є. Ми ремонтуємо до Hitachi, вже замовив також шестерні велику і маленьку. Ну, чесно, не бачив, щоб так цей шестерні з'їло в Hitachi. Ну, і таке буває. З цього всього інструменту обов'язково покажу вам Makita. Заглянемо, що там всередині, який там акумулятор. Також, думаю, покажу Hitachi, коли буду ремонтувати. А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Хотів вам показати, що носять в мою майстерню на ремонт, що я ремонтую.